І сьогодні маємо змогу поспілкуватися із воїнами-легендами. Сьогодні в гостях нашої студії воїни третьої окремої штурмової бригади, студент-інструктор і Лофт, кулеметник. Панове, вітаю.
Доброго вечора.
Вітаємо ми вас.
Тож, давайте розпочнемо з питання, що, яким був ваш військовий саме шлях?
Лофт, з тебе почнемо.
Ну, давай з мене. Мій, мій шлях почався е, від початку повномасштабки. Якщо бути точним, то з третього дня повномасштабного вторгнення. Бо в перший день я повернувся за своєю сім'єю в Бородянський район, там, де вони перебували, бо я на той час поїхав на свою батьківщину, в Черкащину. Забрав сім'ю, вивіз їх уже там шля... лісами, полями, бо шляхами вже там проїхати не можна було, підірвані мости були під Ірпінем. От. Звернувся у військкомат, у військкоматі мені відмовили, і я зібрав речі, поїхав в Київ захищати столицю, бо вже під Києвом стояли орки і йшли запеклі бої. На жаль, в той день <clears throat> був вихідний, була комендантська година, пересуватися не можна було, тому мусив чекати до понеділка. І з понеділка я приїхав на нашу базу, і з того дня я в нашому підрозділі, чим дуже пишаюсь.
Ваша історія, пане студенте.
Моя історія. От він згадав вже про Ірпінь. двадцять четвертого лютого я прокинувся в місті Ірпінь. От, ну, так от повелося, що я взагалі тут не поряд живу, ні в Дніпрі, а я прописаний в місті Мелітополь. І досі там прописаний, у мене там мама знаходиться. Але двадцять четвертого лютого я прокинувся в Ірпіні. Ну, прокинувся не від того, що то був салют на якесь свято, да, а, на жаль, від тих жорстоких і кровавих подій, да, з котрими прийшов до нас наш сусід. І я не спочатку потрапив до нашого підрозділу, до нашої бригади, от, тому що тоді був такий хаос, тоді була ще незрозумілість, особисто в мене, тому що я до початку повномасштабного вторгнення я багато кого знав, але я не мав жодного стосунку до військової справи, я не служив строкову службу, але я завжди цим цікавився, мені завжди це марило. В дитинстві в мене була мрія стати спецназівцем або спецпризначенцем.
От. І двадцять один день на позиції «Жираф» ми протримали оборону, одні з тих, хто там були. Потім звільнення Бучі, Ворзеля, Гостомеля, Мощуна, Синяк, Раківка, ну і багато інших населених пунктів. І так поступово, поступово, поступово я нарешті досягнув своєї мети і потрапив в нашу родину, саме в третю штурмову бригаду. На сьогоднішній день я займаю, я колишній кулеметник, а на сьогоднішній день займаю посаду інструктора в нашій бригаді.
А для того, щоб потрапити саме у свою зараз родину, третю окрему штурмову, е, наскільки важко це було зробити і чому саме туди, і чому це був ваш вибір саме туди потрапити?
В першу чергу мене манило те, що вабила підготовка. Да? Взагалі я багато чого чув про Азов, я знав деяких хлопців, котрі з чотирнадцятого року приймали участь та були членами Азовської родини в батальйоні Азов. Але я не знав, як напряму, які події мають відбутися в моєму житті, щоб я щось змінив. Да? Але, на жаль, оця жорстока кровопролитна, от, повномасштабна війна, вона саме мене привела до моєї родини. Потрапити не важко, головне мати хоча б якесь усвідомлення, да, та бажання, і все. Ну, Лофт, може, ще додасть.
Особисто я, навпаки, не бачив себе не тільки в Азові, а взагалі в Збройних силах. Я часто замислювався для себе, чи, чи може мені це підійти. Я маю на увазі ще в цивільному житті, до війни. І розумів, що це обмеження волі, і навіщо воно мені потрібно. Я хотів бути свободним, я працював сам на себе, виготовляв меблі в стилі лофт, від цього в мене походить і мій позивний. І якби не повномасштабка, то, напевно, про армію я, я б армію не бачив би навіть і у вісні. Себе в армії не бачив би. Але я мусив шукати команду, шукав потужну команду. Приїхавши в Київ, я спочатку поїхав на іподром, бо там е, полегшена була процедура оформлення, можна було отримати зброю, стати на захист е, столиці. Та там була велика черга, я зустрівся із знайомими, ми домовилися, що вони їдуть в правий сектор, а я їду в Азов. І хто з нас е, перший пройде, той телефонує іншим, тобто, щоб вони теж підтягувалися. І таким чином я попав, навіть не до цього не готуючись і не замислюючись, попав в наш підрозділ. Побачив від початку, як, які випробування, які тренування, важкі, дуже страшні тоді вони здавалися, але очі бояться, а руки роблять, як кажуть. І вже через пару місяців я скинув зайву вагу і вже на рівні з хлопцями, незважаючи на свій вік, до речі, мені зараз п'ятдесят три роки вже, тоді було п'ятдесят. Незважаючи на свій вік, я на рівні з нашими хлопцями виконував всі вправи, здавав нормативи.
Влився в життя.
Панове, чим відрізняється ваша бригада? От якщо б робити таки, знаєте, таку невеличку рекламу саме вашої бригади, чим вона відрізняється? Чому важливо потрапити до вашої бригади і що чоловіків, які е, зараз замислюються над тим, куди йти захищати, так, у яку бригаду йти, чому саме до вас?
Знаєте, саме зараз вже головна відмінність, то коли чоловіки замисляться, то вони не в бригаду потраплять, вони потраплять в родину, бо у нас велика-велика родина. В першу чергу ми антропоцентрична бригада, у нас все навколо збереження життя людини. Оце наша основна, е, мабуть, основна засада, перша стоїть. Да? А на другому місці я би, мабуть, знаєте, що виділив? Те, що... Друже, як ти вважаєш?
Я думаю, націоналізм.
Націоналізм.
Ми
Ми відрізняємося тим, що ми націоналісти. І все. У нас, знаєте, можна трактувати по-різному ті події, що відбуваються, але ми лише продовжуємо велику боротьбу наших попередників. Ця війна не йде третій рік, ця війна для нас не йде десять років, для нас ця війна не йде тридцять один рік тощо. Для нас ця війна йде вже як понад три століття, а можливо і більше. Ще коли ця країна Московія, як вони себе називалися, великоросами тоді іменували, вони не мають іншої мети, як знищити українську націю. Тому що ми їм заважаємо, і це очевидно. От, в нас зараз, ну, знаєте, в нашому розумінні війна – це коли ми на кордоні, да, армія з армією зустрілися, і там би ми якось силами якимись ми б вирішували ці питання. Але що ми бачимо? Ми бачимо геноцидну форму війни. Себто бити по житлових кварталах, бити по цивільній інфраструктурі, по наших пам'ятках історичних, по бібліотеках, по так само медичних закладах тощо. Це ніщо інше, як геноцидна війна. І ми, як націоналісти, ми продовжуємо боротьбу наших попередників холодноярівців, УПА, карпатських січовиків, дивізійників. Усі вони боролись за одне і те, а це боротьба за існування нашої нації в світі. Оце наша мета – зберегти нашу націю.
Зараз ми розуміємо, що війна насправді йшла постійно. Була невидима війна, але використовувалася зброя така, як гібридна, зброя така, як мова, культура і все інше.
Гібридна війна.
Вони у нас крали, перемішували і робили, хотіли зробити з нас просто толпу. Вони не очікували, що ми дійсно нація, що ми войовнича нація і що ми не будемо тягти це ярмо Наразі настав час, коли ми історичний такий час, коли дійсно ми можемо скинути це ярмо москальське і позбутися його, стати незалежною європейською потужною великою державою.
Обов'язково це зробимо. Як нація маємо перемогти цю навалу, адже це єдиний шлях до не просто там навіть не гарного життя, а просто нашого життя.
Так, і от на ваше питання відповідь. Ми, наша бригада, наш підрозділ відрізняється від інших тим, що ми всі усвідомлені, ми розуміємо, для чого ми йдемо на цю священну війну. Для нас це священна війна, бо ворог хоче винищити нас як націю. І ми вивчаємо справжню історію. У нас, до речі, в бригаді є відомий історик Олександр Алфьоров, позивний барон. Рекомендую вам його послухати. Ми слухаємо його лекції і читаємо історичні книжки, вже справжні історичні книжки, не викривлені, і розуміємо, що зараз настав той час. І ми прийшли перемогти, не відбути а, якийсь там термін або за когось там воювати. Ні, ми прийшли перемогти.
На прикладі своєму я можу сказати, після пережитої коми, дві клінічних смерті та проведених три оперативних втручання я навіть не пройшов В Л К, щоб мене не списали або кудись відправити додому. Але це не означає, що ми хворі. У нас просто велика мета перед нами стоїть.
Скажіть, чоловікам, які захочуть після цього інтерв'ю, в тому числі, почують це, ваші сенси відізвуться у їх серцях, і вони захочуть приєднатися саме до вашої бригади. Яким чином це зробити?
Знаєте,
І е, е, ще питання в тому, які фізичні, психологічні аспекти мають бути вже всередині для того, щоб людина приєдналася до вашої родини.
ви знаєте, в першу чергу чоловікам я би хотів порадити не перекладати в спадщину нашим дітям на наступне покоління. Бо я не хочу, щоб мої діти, або його, він так само, воювали за нас через десять років. Тому що ми якось, чомусь, десь там, а комусь, а тамось. Ні, це випало на наш вік. Це наші проблеми. За нас не мають діти вирішувати це через десять років. Ми маємо зробити їм світле, спокійне, безпечне майбутнє, щоб вони бігали з посмішками по нашій території, по нашій землі. І не треба це на когось перекладати. Це ніхто не зробить за нас. Не зробить це син депутата, не зробить це депутат. Це маємо ми зробити. Ось і все. А боятися армії не треба. Треба трошки приділяти часу не Тіктоку, не Інстаграму, не Рілсам, не Фейсбуку, не якимось іпсошному е, різноманіттю, котре в нас в медійному просторі існує, а достатньо просто відкрити е, інтернет та подивитися, да? Не як виїхати за кордон і заплатити за це десять тисяч доларів, а які посади існують в армії. На прикладі нашої бригади, да, от, я можу привести простий приклад. На одного штурмовика, на одного кулеметника, неважливо, у нас є вісім тилових посад по ефективному забезпеченню його роботи. Щоб він був вдягнений, щоб він був нагодований, щоб в нього працював зв'язок, коли він виконує бойову задачу, щоб оператори Б П Л А і дорозвідка, розвідка, аеророзвідка докладали йому певну обстановку на його шляху, да? Щоб йому вчасно приходила зарплата, щоб йому кваліфікований медичний догляд був наданий. Так само у нас є і пересувна стоматологія, у нас багато чого є. Але треба цим цікавитися, тому що армія на сьогоднішній день через дискредитацію війська, через медіапростор, да, і розхитування цивільного населення, я не розумію, що взагалі відбувається. Просто достатньо хоча б взяти одного військовослужбовця, не цуратися його десь на вулиці, а підійти та запитати, які запитання. Друже, а як ти служиш? Да? А які переваги в тебе? Да? А чи вчасно тобі приходить зарплата? А чи тебе не кидають, коли ти з пораненням лежиш в лікарні? А яке у вас забезпечення? Да? І не тільки, наприклад, ну ми розуміємо, що коли батько, да, там, не знаю, дідусь, неважливо хто, коли чоловік приймає для себе рішення стати на захист тих, кого він любить, бо в першу чергу це наш прямий моральний обов'язок захищати тих, кого ми любимо. Да? То йому ж треба якось годувати свою родину. Багато в кого повиїжджали родини, там, жінки, діти за кордон, да? І їм треба якось існувати. Себто от, а в нас з цим немає проблем. В нас немає жодного разу, я не пам'ятаю, да, щоб нас колись затримували заробітну плату. Да? Нам не треба збирати, наприклад, на броніки, на каски, на навушники, на взуття, на інші наші потреби. Тому що нам цим всім забезпечують.
Повністю.
Повністю, абсолютно, тощо. Ви знаєте, іноді ми стикаємося з такими а, дикими для нас речами, коли комусь збирають на турнікети, да, там в медіапросторі ми один одному можемо показати, але ну, нам, наприклад, коли ти виходиш, тобі видають шість катівських турнікетів нових. Якщо ти їм не скористувався, або він в тебе забруднився, да, липучка десь забилася, ти повертаєшся, і він переходить в тебе в статус тренувального. Його в тебе забирають, і тобі потім на наступний вихід, да, на виконання бойової задачі, тобі видають новий. А комусь на це збирають. Ну, мабуть, такі переваги. Та багато чого.
Наш, наш підрозділ якісний на всіх, абсолютно на всіх рівнях, починаючи від командирів і закінчуючи е, кухарем або е, кимось із обслуги. І як брат сказав, що у нас на кожного е, кулеметника чи на кожного штурмовика по вісім е, вісім людей, які забезпечують його, то е, не треба бути, <laughs> не треба боятися, що вас кинуть в хозроту якусь. Ні. У нас кожен займає свою нішу, свою посаду по своїм здібностям. До мене недавно звертався хлопець один, якого поставили працювати кухарем при Т Ц К. І він, йому вже написали відношення, там, правда, відмовили, написали, командир його написав недоцільно, резолюцію поставив. Є люди, які хочуть бути штурмовиками або кулеметниками. Я, наприклад, свого часу теж я не хотів відсиджуватись десь в тилу і на якійсь там тиловій посаді сидіти. Я йшов на фронт захищати, бо я чоловік, і це моя, мій обов'язок прямий, ну, я не знаю, це інстинкт любого чоловіка – стати на захист своїх рідних.
Можна багато що додавати, знаєте, про переваги нашої бригади. Ви знаєте, е, так от зі сторони ваша думка, коли в нас всі звертаються один одного на «ти». Неважливо, не ми з ним, а ми до командирів звертаємося на «ти». В будь-який момент, коли ти бачиш командира відділення, командира взводу, командира роти, командира батальйону, ти можеш до нього підійти і поспілкуватися, сказати: друже, вітаю. Да? Ну і далі звернутися до нього,
Це в першу чергу наш побратим.
тому що в нас родина, в нас уся командна ланка, вона бойова. Вони ходять разом з нами, вони показують, як треба, вони задають нам темп бою, вони дають мотивацію бою, і вони бачать, коли когось щось не так іде, і вони коригують. Тому що нема нічого важливішого, ніж збереження життя людини. У нас є два накази. Перший – повернутися живим, другий – виконати бойову задачу.
Панове, е, якщо людина е, вже потрапила, наприклад, на тренування, так, до вашої бригади, е, її забезпечують так е, якимись тестовими завданнями, тестовими якимись е, моментами, так? І якийсь випробувальний термін же є для того, щоб людина зрозуміла, чи ваша вона, і ви зрозуміли, чи ваша вона.
Так,
Ви знаєте,
Тож
дякуємо.
да, класне запитання, класне.
розкажіть про це.
Дякуємо вам за, під, за підказку, до речі.
Ми зараз вдвох вам, да, розповімо. В першу чергу нам потрібно для того, щоб потрапити, ви кажете, да, не обов'язково бути оформленим. На сьогоднішній день вже в таких містах, як Київ, а саме ми сьогодні в чудовому місті Дніпро, запущені такі центри, да, не обов'язково підписувати повістку, да, там, або контракт, не треба в бусика ніякого залазити, да, а треба мати усвідомлення того, що це відбувається. Війна тут, зараз, серед нас, в кожній хаті. Немає жодного квадратного сантиметра в нашій країні, де безпечно. Тому достатньо зайти на сайт, да, третьої штурмової бригади а б три точка армі, подати заявку, зареєструватись на тестовий тиждень. Да? І далі на цьому тестовому тижні без підписання контрактів, без мобілізації, без жодного грошового внеску, да, можна пройти ще, друже.
Тестовий тиждень. Тестовий тиждень – це відчути себе воїном третьої штурмової, побути е, На місці кожного з нас пройти
Себто в цих центрах, да, е, е, вибач, друже, що перебив, так. Ви можете, особливо ви можете прийти, кожен може прийти, да, от з цивільного свого життя, виділити відпустку собі і пожити тиждень нашим життям, але не на Донбасі, не на Харківському напрямку, не на Запорізькому напрямку, а от в безпечному місті, да, в тиловому. Там вас навчать не тільки там п'ять правил там, або три, або чотири поведінки зі зброєю, да, як її тримати, як розбирати, як з нею поводитися. Що таке мінно-вибухова справа? Базове користування зв'язком, базове користування для операторів Б П Л А. Так, там не буде тепличних умов, там буде багато-багато фізичних навантажень, щоб ти для себе розумів або розуміла, що таке армія, що таке військо і що там в реальних подіях буде відбуватися. Там не буде такого, що хтось буде прокидатися в десять, а хтось буде прокидатися в одинадцять часов дня, да, гортати TikTok, або гортати Рілси, або Фейсбук і дивитися. Ні. Це командний спорт. Це одна єдина отака от машина. Всі прокидаються в один час, сьома тридцять ранку, шикуються, читають молитву українського націоналіста, а далі за розпорядком дня. І так само не просто входить безкоштовне проживання, а і безкоштовне триразове харчування на добу. І саме, що цікаво на сьогоднішній день, як я вважаю, тиждень безкоштовних тренувань з діючими бойовими інструкторами третьої окремої штурмової бригади.
з професіоналами, з, з інструкторами, які вже пройшли бойовий досвід і е, можуть виконати любу вправу краще, ніж хто, хтось інший за них.
У відсот-, у відсотковому, е, взагалі співвідношенні скільки людей, які потрапляють на оці тренувальні тиждень, тижні, да? Тиждень, скільки людей потім е, кажуть, ми вже не підемо, ми
Тиждень.
Ви знаєте як?
вже, ми вже з вами?
В цей тиждень він не налаштований на те, щоб хтось потім ішов у військо.
Просто спробувати для себе, так?
В першу чергу, це я хочу доповнити, да, і спробувати це, хто ти воїн можна назвати, щоб для себе зрозуміти, на яку посаду ти можеш потім піти.
Я правильно розумію?
Або ти одразу розумієш, що мені потрібно йти в забезпеченці, мені треба в кухарів, бухгалтера, в писарів, діловоди тощо. Це налаштовано на те, щоб захистити цивільне населення. На жаль, на жаль, за десять років активної фази війни я не можу вам знайти якусь безкоштовну програму, я не буду казати від кого або від чого, да, по захисту цивільного населення. Ви знаєте, ми, хоч і легендарна бригада, але ми не всесильні. Якби у нас була така можливість бути і на позиції, виконувати бойову задачу, да, і клонуватися, бути там, де ми необхідні в цивільному місті, не дай Боже, є загроза для нашої нації, не дай Боже, десь наступ почався, або летить ракета, щоб, знаєте, як у тому мультику впіймав ракету в рот, як той супермен, бум, вона в тобі взорвалася. То ми, правда, так могли робити. Але, але цей тестовий тиждень – це унікальні знання. Тому що, ви знаєте, швидка не приїде за сорок секунд в цивільному місті через затори або багато інших факторів на це впливає. А людина витікає від масивної кровотечі до статусу двісті, себто мертвий, за сорок секунд.
Ось хочу вам зачитати останні слова, там, цитату із повідомлення, яке я сьогодні отримав від хлопця, який до мене пару тижнів тому підійшов, записався на тестовий тиждень. Оформили його, він пройшов уже цей тестовий тиждень і пише: ось така історія вийшла мого тестового тижня. Я безмежно вам вдячний, що ви мені показали справжній світ, де є правильні цінності та сенси. Бережіть себе, дякую вам за можливість бути дотичним та корисним війську України.
Брате, поверни на камеру, покажи, що це не те, що це, це просто от повідомлення одного з хлопців, котрий прийшов і записався на тестовий тиждень.
Так. Да, в нього тут він відео, відео, фотки мені там деякі скинув.
І, і се...
Ну, це я просив для власної мотивації, просто бо е, тяжко працювати, знаєте, коли не бачиш, так, не бачиш результат.
Без фідбеку.
Е,
І ще раз я хочу додати, знаєте що? Так. От це підштовхнути людей, усвідомити, що війна нікуди не пішла. Вона, на жаль, не закінчується. Вона не закінчиться завтра, або післязавтра, або на перше вересня, тому що буде дзвоник. Ворог, йому байдуже. Ну, це геноцид. Йому байдуже, кого вбивати. Дев'ятимісячну дитину, дев'ятилітню, дев'ятнадцятирічну, дев'яностолітню бабусю. Геноцид, він не має якоїсь такої форми. Цих шкода, а цих не шкода. І це саме підштовхнути, усвідомити те, що це моральний обов'язок захищати тих, кого ми любимо. Не хочеш, якось ти не розумієш, ти ще далекий до того, щоб вдягнути форму та йти захищати тих, кого ти любиш в першу чергу. Добре, нема питань, ми тебе хоча б навчимо, бо нема нічого жалюгіднішого, ніж відчуття безпорадності, ніж бачити, як хтось помирає в тебе на очах, а в тебе просто тільки тремтячі руки питаються набрати, намагаються набрати сто три. А я ще раз наголошую, сто три за сорок секунд не приїжджає. А там ми надаємо багато-багато знань за цей тиждень абсолютно безкоштовно. По виходу з нього, да, ти виходиш за ворота тренувального центру з рюкзаком, з посмішкою на обличчі, і в тебе отакий багаж знань. Це тактична медицина, це домедична допомога, це тактичне поведення зі зброєю, да? Довогнева підготовка, це мінно-вибухова справа, тому що Д Р Г ніхто не відміняє.
Інженерна, саперна.
Інженерно-саперна справа. Ви розумієте, що ну, не треба навіть використовувати особовий склад, щоб якусь певну територію замінувати. Достатньо просто безпілотника мати, і він просто лепістки буде розкидати. Да? А лепістки, вони такі схожі прямо на лепісточок. І ти пішов собі прогулянку по зеленці десь гуляти, або по гриби, або тощо, да? І тобі стопу відірвало. І що ти будеш робити, отам от кричати? Тому що на сьогоднішній день, на жаль, в тренді мати якусь електронну сигарету за п'ятсот гривень, але не мати ніякого кровоспинного засобу. Ну, на жаль, отакі от події в нас. І тому це спрямовано в першу чергу на захист цивільного населення. Тому що у двадцять першому році, дві тисячі двадцять першому, під гаслом «Не панікуй, готуйся» скрізь такі вишколи в нас в країні через азовську родину пройшло, якщо я не помиляюсь, десять тисяч цивільного населення.
Панове, я вважаю і я сподіваюся, що телеглядачі, які дивляться нас і будуть дивитися це інтерв'ю, вони задумаються. Особливо задумуються чоловіки, які ще не вирішили або ще якісь страхи в них є, то ці страхи ви ну точно розвіяли. Ми мали змогу сьогодні поспілкуватися із воїнами-легендами третьої окремої штурмової бригади. А я на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.